Улюблені хіти мільйонів, які заряджають, дають надію та відволікають. Гурт «Антитіла» завітав з концертом до Кам'янського у рамках свого всеукраїнського туру. Із самого початку на глядачів очікували особливі моменти та атмосфера, адже «Антитіла» завжди приділяють особливу увагу живим концертам.
Я знайду сили, я буду поруч з тобою, скільки мені треба.
Фронтмен Тарас Тополя зазначив, що кожен виступ вимагає ретельної підготовки, і для гурту важливо виступати перед слухачами, підтримуючи один одного та всіх, хто захищає країну на передовій. Гурт написав багато нових пісень, натхнених особистим бойовим досвідом його учасників, зокрема бої за Київщину, в яких брали участь музиканти, сильно вплинули на життя Тараса Тополі.
Ми вийшли живими з тих бойових задач, які ми виконували з нашим 130-м батальйоном. Оскільки ми вміємо і можемо, оскільки ми колись зібралися, це наша справа, справа життя, музика. Ну і, звісно ж, концертами своїми ми акумулюємо ресурси для потреб сил супротиву і збираємо кошти на те, що приблизить і прискорить нашу майбутню перемогу. Тому працюємо, що нам ще робити? Ми музиканти, ми заради цього зібрались колись.
Під час концерту лунали композиції з нового альбому МЛНЛ, а також улюблені хіти шанувальників, такі як «Ту Степ», «Фортеця Бахмут», «Там, де ми є», «Вірила», «Лови момент», «Люди як кораблі», «Молоком», «Все красиво», «Буду Вуду» та найновіший хіт «Ти саме та».
Сьогодні прозвучить новий альбом МЛНЛ, не весь, а більшість його пісень. Сьогодні прозвучать пісні, які ми написали вже після виходу з фронту, такі як «Two Step», спільно з Ed Sheeran, «Фортеця Бахмут», «Ти саме та», «Вдома». Сьогодні прозвучать композиції з попередніх платівок, ті, які люди люблять, чекають, ті, які будуть підспівувати, такі як «Там, де ми є», «Лови момент», «Вірила». Тобто це буде така цікава, різнобарвна програма. Будемо і танцювати, і веселитись, будемо і говорити про серйозне, можливо, навіть і плакати. Різні емоції сьогодні будуть, власне, за ними і приходить наша публіка, наша аудиторія на наші концерти.
Глядачі ж у залі залишились задоволеними. Вони співали, танцювали та були частиною концерту.
Виходимо не часто, тому що війна, ну, іноді треба. Іноді треба розвіятися, і гарні емоції вони завжди підтримують. Дружина включила була всі пісні, по колу крутилися, приблизно тижня-два по останніх це було постійно. Тому, в принципі, все подобається, тому за гарними емоціями тут і сидимо, от чекаємо всього найкращого.
Я вже дивлюсь на екран, а сльози течуть, тому що є пісні, з якими багато хороших емоцій пов'язано. Наприклад, «Лови момент», я пам'ятаю нашу родинну подорож таку довоєнну, або ще така наша «Я хочу бути тим, від кого буде Шин», бо у нас <laughs> так двоє синів і прізвище Шин, ми її завжди так переспівували.
Прізвище, да. Дуже класна пісня, так.
Так, це Богдан.
Зараз у мене фортеця Бахмут, тому що це дуже близька. Я військовий. Бо в захваті, що в нас є такі гурти, це супер. Вони дуже підтримують і там підтримували.
Вони молодці, вони дуже багато збирають, самі робили багато для нас. Тому це як віддати данину для них.
Тур Україною має благодійну складову. Перед виступом благодійний фонд «Антитіла» проводить аукціони, кошти з яких спрямовують на закупівлю човнів для штурмових підрозділів Головного управління розвідки.
Ми вже більше мільйону наколядували таким чином на концертах. У нас ще трошки менше половини туру попереду, плюс міста Київської області, Дніпропетровської, де рівень такої підтримки, я думаю, буде не меншим, а то і вищим. Тобто, ну, цілком можливо, що з цього туру виключно на донатах, тут ми не кажемо про ціну квитків, про внески також гурту «Антитіла», а виключно на донатах та аукціонах 2 мільйони ми, я думаю, привеземо. До чого потім докладемо ще власний внесок. Так що це хороший результат. Я вважаю, вони теж підуть на головне управління розвідки, на закупівлю необхідного обладнання. Чи буде це вже на цей раз катер, чи не буде, тут ми працюємо в комунікації з керівництвом розвідки і буде закуплено загалом, інвестовано в те обладнання, яке наразі є найнеобхіднішим.
Фортеця.